Перший інцидент стався сьомого серпня дев'яносто дев'ятого, коли загін польових командирів Шаміля Басаєва та Хаттаба перейшли чеченсько-дагестанський кордон і захопили п'ять сіл, заявивши про їх визволення. Після двох тижнів боїв росіяни відновили контроль над захопленими територіями, а загони Басаєва повернулись на територію Чечні. Чим чи ким керувався Басаєв, проводячи цей рейд, достеменно невідомо. Втім, уже за десять днів після вторгнення у Дагестан новопризначений російський прем'єр, а до того директор Еф Ес Бе Путін заявив, що Чечня є головним джерелом нестабільності біля російських кордонів. Про цей інцидент у своїй книзі «Друга чеченська» писала російська журналістка Анна Політковська. Саме через ці місця влітку дев'яносто дев'ятого року на Дагестан ішли загони Басаєва та Хаттаба, що, власне, і почалася друга чеченська війна. Тоді, дев'яносто дев'ятого, люди побачили, як відбувається гігантська за наслідками провокація та жахлива зрада. Бойовики Басаєва та Хаттаба поверталися з Дагестану до Чечні в супроводі федеральної авіації, і ніхто їх не чіпав.